Вітаю, пані та панове! Дівчата, маєте намір оновити новорічний манікюр? Вже зателефонували своїй е, стоп. Як правильно назвати майстриню, яка робить манікюр? Як варіант, манікюрниця. Але чи це не зі стилістично зневажливим відтінком? За словами фахівців, слово манікюрниця зафіксовано в словниках української мови, тому воно є правильним. Ще як варіант фахівці радять вживати словосполучення майстриня манікюру. Якщо вам робить манікюр чоловік, то майстер манікюру. Милозвучної української вам!